В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. У студії для вас працюють Павло Живієтієв Сурду. Переклад Ганна Костікова. Вітаємо вас у цьому випуску. Говоримо про таке. Агресор тричі обстріляв Нікопольщину. Є постраждалі. Щори у середмісті Дніпра розкошують на сміттєзвалищі? За життя 22-річного хлопця, який постраждав від ворожої атаки, продовжують боротися медики основної госпітальної бази області. Буде багато важливої та актуальної інформації. Тож ми починаємо. Вчора ввечері агресор тричі обстріляв Нікопольщину з важкої артилерії. цілив по райцентру і червоногригорівській громаді постраждали 49-річний чоловік і жінки 42 і 48 років. Лікуватимуться амбулаторно. Ворожі снаряди зруйнували приватний будинок і ще 17 понівечили. Пошкоджені 11 господарських споруд: п'ять авто, магазин, а ще газогони та лінії електропередач. Без світла залишилися понад 1700 сімсот Дин вночі вибухи вщухли всюди по області без атак, повідомили в обласній військовій адміністрації. Оперативна інформація від Генерального штабу збройних сил України щодо російського вторгнення триває 748 сорок восьма доба широкомасштабної збройної агресії проти України. Протягом минулої доби відбулося 72 бойових зіткнення. Ворог завдав 8 ракетних та 114 авіаційних ударів. Здійснив 107 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 8, ми районах зосередження особового складу озброєння та військової техніки та пункту управління противника підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох районах зосередження особового складу озброєння та військової техніки окупантів, зенітному ракетному комплексу Букем-1 та радіолокаційному комплексу контрбатарейної боротьби зоопарк. Про втрати ворога далі впродовж минулої доби українські захисники знешкодили щонайменше 910 російських окупантів, 23 артилерійські системи, 27 бойових броньованих машин, 8 танків. За час повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну втрати ворога становлять 425 тисяч окупантів, понад 8 тисяч безпілотників, 713 засобів протиповітряної оборони, 1920 крилатих ракет. Про це повідомив Генеральний штаб збройних сил України. Понад тисячу ухилянтів притягнули до відповідальності минулого року. Більше 1200 вироків отримали українці у судових справах про ухилення від військової служби. Обвинувачені отримали як умовні, так і реальні строки позбавлення волі до п'яти років. Перший пік покарань ухилянців трапився у 2015 році. Тоді було ухвалено півтори тисячі вироків. Далі їх кількість поступово спадала, проте вже у перший рік повномасштабної війни таких справ побільшало у років. Разів у січні цього року ухилянтам було винесено 120 вироків. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. І ми продовжуємо. Сміттєве звалище у середмісті Дніпра викликає не лише обурення Дніпрян, а й несе серйозну загрозу довкіллю. Розкошують там щури та інші розповсюджувачі інфекційних хвороб. Подробиці у сюжеті моєї колеги Ольги Ховрич. Що ви знімаєте? Ми як щури тут ходять. Розкажіть нам, будь ласка. А що ж розказувати? Коли ось? Ви... Щури, ось, бачите, це ж все нариширо, тут за мішками не видно. Ось щури ходять, прям ходять, не бігають, а ходять. Норки! Ну, зараз от, тут десь, от, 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 за мішками, тут їх купа норки. У дворі прям ходять. Ну, ми, ми боремось у дворі, а тут же я не можу. І така урбаністична картина вимальовується у самісінькому центрі Дніпра на вулиці Шевченка, 38. У місті, в якому прибирання одного кілометра сміття вартує мільйон гривень. Кожен день бігають криси таких розмірів. Ми працюємо в контрабасі. Коли виходимо з роботи, теж криси прям лізуть на ноги. Тобто треба з цим щось робити, вирішувати. Місцевих дивує вибірковий підхід до вивезення сміття. Сміття вивозять сьогодні. Вивозили, Ну, не вивезли машини, а потім, що тут було, загрузили туди і уїхали. Вони вигружали й не ні, отут вони зібрали, нагавантажили баки і уїхали. Та найцікавіше, що кермани чи міста цапами відбувайлами за такий смітник посеред Дніпра роблять місцевих мешканців. І з щурами їм також пропонують самостійно вирішувати питання, кажуть обурені містяни. Міськрада присилає листи нам на ОСББ, що ми повинні тут наводити лад. А коли їм сказали про щурів, вони сказали, що це в приватному порядку. Шукайте когось, хто вам виведе щурів. але будинок не житловий, зруйнований майже і тут щури. Ходять пацюки тут оселилися, бо їм є звідки щодня годуватися зі сміттярки, яка утворилася через неспроможність вчасно вивезти сміття. Ми надіслали інформаційний запит до департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради з приводу антисанітарного стану території за адресою вулиця Шевченка, 38. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д 1 Як ми вже повідомляли, в області розпочали сівбу ранніх зернових однак хліборобам доводиться працювати у вкрай складних умовах. Серед озимини збиті російські ракети та безпілотники. На Дніпропетровщині вибухотехніки поліції знищують небезпечні знахідки. Нещодавно у полі поліцейські вибухотехнічної служби виявили бойові частини шахедів та ворожої ракети, які не здетонували. Ці елементи містять сотні кілограмів вибухівки та несуть для людей дуже велику небезпеку у разі. Неконтрольованого підриву поліцейські разом із надзвичайниками транспортували нерозірвані бойові частини на полігон та помістили у вирву. Потім контрольовано електричним засобом підриву знешкодили. Бог. В полі було виявлено бойову частину від БПЛА типу шахет, або, як називають, Герань-2 кацапи. Зараз будемо її забирати на знищення. Обережно. Ва, Вибух! Дрони, аби нищити непрошених гостей на українській землі, прилади для виявлення ворожих засобів стеження і ті, що дозволять нашим воїнам бути непомітними і захищеними. А ще бронековдри, спеціальні плащі, оргтехніка, генератори все це було у запиті від бригад, які тримають найгарячіші рубежі, виконують надскладні задачі, і цей запит закрили лікарі одного із медзакладів області. Наголосили, це не допомога, а знак вдячності. Вчинок, гідний поваги і наслідування. Дякую людям у білих халатах і тим, хто у пікселі. Справа кожного із вас це боротьба за життя, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Черговий обстріл росіян обірвав життя 16-річного Назара. А він разом із братом приїхав на вихідні до батьків у село Придніпровське на Нікопольщині. Повертаючись із церковної служби, потрапили під ворожий обстріл. Брат загиблого, 22-річний Ярослав, отримав серйозні поранення від уламків снаряду. У важкому стані хлопця направили спочатку до лікувального закладу Нікополя та стабілізували для подальшого перевезення у Дніпро. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися із лікарями та постраждалим. Подробиці у сюжеті моєї колеги Маргарити Кузьменко. Чисельні переломи, вирваний плечовий суглоб та часткова ампутація стопи. Після російського терору у важкому стані юнака направили до провідної лікарні області. Арт, обстріл, снаряд розірвався поряд. Ярослав йому 22 роки. Він побачив, що тіло брата розірвано на шматочки без ознак життя. Він весь в пораненнях. Вже зроблено шість операцій, шість важких операцій для того, щоб зберегти кінцівки. Рани вкрай важкі, всі кістки перебиті, дуже багато переломів. І наші кращі хірурги, травматологи роблять все можливе, щоб уникнути ампутації. У хворого дуже важка скелетна травма, дуже великі обширення дефекти м'яких тканин на стопі, на плечі та передпліччі. З м'якими тканинами ми працюємо, та дефекти кісток будуть також заміщатися. Ми будемо робити пластики, дефектів з використанням сучасних технологій, біоскла. Та титанових виробів наразі проведено два хірургічних втручання на передпліччі, два на плечовому суглубі та шість операцій на стопі. Лікарі зазначають, що відслідковується позитивна динаміка, та свідчити про збереження ноги ще зарано. Зараз нам дуже важливо в першу чергу зберегти кінцівку, відновити кровоток, інервацію. Та почати заживляти рани. В першу чергу заживляються дефекти, після цього вже працюємо з кістками. Це секунда була. Взрив і все. Я на палу вложив. крові весь брат за спиною, був, не бачив його. І все. Ви відчули біль одразу? Нога, рука у вас? Не одразу. Спочатку я... Лежав, потім почала нога боліти, подивився на руку, вона роздроблена. Кожного дня медики борються за життя, зруйновані російськими загарбниками. Ярославу ще доведеться пережити не одну операцію. Період реабілітації буде тривалим. Попереду встановлення титанових пластин та біосклад для лікування дефектів кісток та переломів. Сподіваємося, що хлопець одужає якомога швидше. Маргарита Кузьменко, Андрій Миронюк. Спеціально для Д1. Від початку року на Дніпропетровщині усиновили 15 дітей-сиріт різного віку, хлопців та дівчат, які ще шукають свої родини, чимало в області 190 кандидатів у їхні батьки. Стати усиновлювачами можуть люди від 21 року. Вони мають подати відповідну заяву до служби у справах дітей, зібрати пакет документів. У ньому копія паспорту, довідки про доходи та несудимість. А ще свідоцтво про шлюб і висновок про стан здоров'я. Подати їх можна також онлайн через портал Дія. Вказати необхідно і вік дитини, яку б потенційні батьки хотіли прийняти до своєї родини. Якщо відповідь на заяву буде позитивною, фахівці обстежать житло, обов'язково спрямують її на навчання. Минулоріч на Дніпропетровщині усиновили 73 хлопців і дівчат. Продовжуємо випуск. Молодіжна рада Кам'янського розширює команду. З кожним роком кількість охочих долучитися до складу ради зростає. Відтепер разом з оновленим складом молодіжної ради в якості волонтерів будуть працювати ще 20 юних кам'янчан. Більше про подію знають мої колеги із кам'янської студії телебачення містебе. У сесійній залі Кам'янської міської ради урочисто та під оплески присутніх отримують свої посвідчення із рук міського голови новообрані члени молодіжної ради міста. Це учні, студенти, представники громадських організацій, активні, розумні та свідомі молоді люди, які прагнуть розвиватися, впливати на процеси прийняття рішень та змінювати на краще життя у місті та країні. Молодь завжди була, є і буде рушійною силою позитивних змін у будь-якому суспільстві. У будь-якій країні в нашому місті живе дуже активна дуже талановита молодь. Наша молодіжна рада це представницький орган, який пов'язує нашу молодь з владою міста. Молодіжна рада існує вже 15 років. За ці 15 років у роботі молодіжної ради прийняли участь більше трьох тисяч молодих людей. Взагалі, за останні два роки молодіжна рада близько 200 заходів провадила нашому місті. Це різноманітні заходи. Це і освітні, і культурно-масові, волонтери. Ске і спортивні, дійсно, ми підтримуємо різні версти населення. У нас є член молодіжної ради і вимушені переселенці. Є люди, які знайшли прихисток в нашому місці, і завдяки саме плідній співпраці з міським головою, з міською владою, ми маємо підтримку, дуже вже скоро відкривається другий простір молодіжної ради. тобто ми розширюємося, нас стає більше. Ви побачив в інстаграмі заявку, що можна вступити до лав молодіжної ради, і я дуже зрадів, бо це була моя дитяча мрія, тому що це круто, коли ми, наче, одна. Сім'я, і ми робимо все найкраще для нашого місця. Я дуже вдячний, що мене прийняли. Я пройшов співбесіду. Я дуже рада, що в мене є така можливість приймати участь в громадському житті. Я допомагаю розвиватись нашому місту, так допомагаю залучати молодь до різних заходів. Рада, що наше місто дає змогу показувати себе. Дуже в цьому раді, що дійсно на цього попит є. Молодь хоче розвиватися, молодь не хоче сидіти. Просто вдома, а дійсно розумію, що майбутнє за нами, навіть цього дня, теперішнє за нами повинні діяти саме тут і зараз. Ірада Акімова, Максим Олещенко спеціально для Д1. Двоє школярок Дніпропетровщини стали переможницями всеукраїнського творчого конкурсу. Він присвячений Шевченківським дням. До конкурсу долучилися понад 600 дітей з нашої області. Спочатку відбирали учасників у школах, далі в містах, громадах і в області. Десять кращих робіт відправили до столиці і вже там визначали переможців. Від Дніпропетровщини відзначили школярок із Кам'янського та Новомосковського районів. Серед них – 17-річна Катерина Баглай із роботою. Пісня Козака, вітаємо, дівчат. На Дніпропетровщині провели фестиваль гімнастичних видів спорту, декілька різних дисциплін: художня та естетична гімнастика, спортивна акробатика, стрибки на акробатичній доріжці. Учасники продемонстрували показові виступи. На фестиваль з'їхалися атлети зі всієї області. Учасникам від 3 до 20 років. На фестивалі вдалося об'єднати молодь в основних гімнастичних видах спорту. Кожен отримав подарунок і диплом і показав свої вміння. І на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 13 березня. У Дніпрі протягом дня небо буде вкрите хмарами. Ранок і день минуть без опадів. Увечері можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від 1 до 5 градусів тепла. Вітер східний до 6 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському триматиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря від 0 до 6 градусів із позначкою плюс. У Марганці нічний дощ зі снігом закінчиться ще до приходу ранку. В день опадів не очікується, а ввечері може піти дощ. Температура повітря від 2 до 6 градусів тепла. У Нікополі, кривому розі та жовтих водах очікується хмарна погода. Вночі можливо пройде дощ зі снігом. Увесь день мине без опадів. Повітря прогріється до 5 градусів тепла. Телеканал Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал Д-1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а з вами ми побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується у студії для вас. Працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Побачимось. Слава Україні!